Далі рухаємось до Росточчя, відрогу Подільської височини з унікальними ландшафтами. Регіон Росточчя настільки унікальний, що в його межах створено одразу дві установи природно-заповідного фонду – заповідник Росточчя та Національний парк Яворівський. Знайомство з краєм розпочинається неподалік від села Крехів, поряд із Свято-Миколаївським монастирем Василіан. Заснований він був у 17 столітті. Його архітектурний ансамбль складають культові та оборонні споруди. Подібне поєднання досить звичне для монастирів тих неспокійних часів. Про Крехівський монастир ми вже розповідали в одній з минулих серій «Унікальної України», тому зараз не будемо детально зупинятися на цьому надзвичайному об'єкті. У кількох кілометрах від обителі знаходиться ще одна святиня – джерело з цілющою водою. Крехівський монастир межує із Яворівським національним парком. Отже, для того, щоб дістатися до джерела, треба потрапити на територію національного парку.
Яворівський національний природний парк займає центральну частину Росточчя. Що таке Росточчя? Росточчя – це є відрог Волино-Подільської височини, яка бере свій початок від Львова до польського міста Красник, що під Любліном. Це є 200 кілометрів протяжність, ширина горбогір'я цього займає десь в середньому до 50 кілометрів.
Природа Росточчя поєднує риси Полісся та Поділля. До того ж тут відчувається близькість Карпат. Подібних місць в Україні більше немає.
Це є чотири зони такі: рослинність Карпат, Полісся, лісостепу і степу. На даній території закінчується північна межа поширення бука.
Найвищі точки пасма сягають 400 метрів. Підняття порізані глибокими ярами, або, як кажуть місцеві, дебрами. Іноді останці, що утримуються від осипання корінням дерев, різко піднімаються над днищем дебри та приймають чудернацькі форми. Подивіться на цю сопку. Таке враження, що це є рукотворний об'єкт, хоча це цілком природній об'єкт. Дуже типовий для цієї місцевості. Ми практично знаходимося в міні-Карпатах. Равське Росточчя зі своїми уривистими схилами, з залісеністю, дуже є нетипово для цієї загалом рівнинної місцевості. Цілком захоплююча картина. Днищами ярів течуть невеликі струмки, що беруть початок з численних джерел. До одного з таких джерел ми і наближаємось. За його цілющою водою до дебри спускаються як мешканці навколишніх сіл, так і туристи з інших країн.
Бажаю вам здоров'я і бажаю скуштувати цієї цілющої святої водички.
Вперше п'ю просто воду за здоров'я, традиційно п'ю щось інше за здоров'я. Впевнений, що це значно здоровіше, ніж те, що ми традиційно п'ємо за здоров'я.
Абсолютно.
Підкріпившись цілющою водою, спускаємось до підніжжя пасма, яке чітко виступає над рівниною. А потім знову піднімаємось.
Ми знаходимося на головному європейському вододілі. Туди йдуть ріки на Балтику, туди на Чорне море. Повертаємось до басейну Балтійського моря та рухаємось на північ, до містечок Угнів та Белз.
Програма виходить за підтримки проекту «Маловідома Україна». Путівник від компанії «Оболонь».
Першим на горизонті з'являється стародавній Угнів, який отримав магдебурзьке право ще у далекому 1462 році. Зараз Угнів – найменше за кількістю населення місто України. Не дивно, що нас в першу чергу цікавило питання, скільки ж саме мешканців тут проживає. Добрий день! А скільки в Угневі людей живе?
999.
Та свати то неправда, я вчора до вас приїхала, вже 1000 є.
А ну, слава Богу, нема питань.
Давайте ви Женя, виймай тою сумку.
Отже, ми в найменшому місті України в Угнові. Зараз відвідуємо найменший в Україні історико-краєзнавчий музей. І вести екскурсію буде найменше в Україні екскурсоводша. Угнівський музей дійсно унікальний. Раніше це був магазин, але потім господарка безкоштовно віддала приміщення під музей, який працює виключно на ентузіазмі та енергійності його хранительки. Переходимо до огляду експонатів. Музей такий маленький ззовні – справжня чарівна скринька.
Глечики, близнятка в один борщик, а в другому кашка або вареник. Ось таке. Теслярська сокира. Унікальна річ. Ліворучна теслярська сокира. Узутий у чоботи Угнів, гордо стоїть над віками. Сьогодні величний і мудрий, найменший він між містами. Печать магдебурзького права пам'ять у серці леліє. Київська Русь його знала, а ми зберегти не вміємо. Ну, а це, хлопці, вгадаєте? Що це таке? Будете, поїдете додому, не вгадаєте, залишитеся в Угнові жити.
Це щось втикається в землю.
Щось так.
Кого чотири ока можна йому виколоти. Ну, людину, котру розривають. Коні.
Знаєте, от ходили по сіну, бачите, і брали отакі от раки. Бачите, яка була велика хустка, подивіться, яка. Бачите, 2 на 2 метри, інакше не зав'яжеться бичок, я пробувала. То все має 150 років.
Пані Галина працює і хранителькою музею, і моделькою. Перевдягатися перед телевізійною аудиторією не стала.
Виключіть камеру, бо я вас вб'ю.
Та й з зеркалом в музеї брак. Але в результаті ми маємо чудову нагоду побачити, як в минулому вбиралися угнівські жінки. А ось і угнівські чоловіки у всій своїй красі. Також Угнів славився своїми шевцями.
За переказами, Петро І після дипломатичних переговорів Рава Руській запозичив і поширив по Російській імперії технології виробництва угнівських чобіт.
Підбивалися вони дерев'яними кілками. На одну ногу. Вони були теплі, зручні. Їх от з цілої Галичини приїжджали, купляли ті чоботи. Не на ту ногу, бачите, от такий він.
Раніше Угнів славився чобітьми. Але, на нашу думку, головна цінність Угнева – нечисленні його мешканці. Саме вони протягом всієї історії робили це невелике місто неповторним.
Програма виходить за підтримки проекту «Маловідома Україна». Путівник від компанії «Оболонь».
Далі мандруємо до західного сусіда Угнева, міста Белз. Одне з найстаріших міст Західної України зустріло нас шаленим вітром та мальовничими краєвидами.
Белз – столиця древнього Белзького князівства. До речі, куди входила Рава Руська і Потелич, де ми з вами вже були. У 2005 році місто святкувало своє тисячоліття.
У літописах Белз вперше згадується у 1030 році, але тоді він був вже досить великим поселенням, що виросло навколо укріплень. Зараз місце, де стояла фортеця, знаходиться на околиці Белза і має назву Замочок. Тут, у замковому храмі, понад століття зберігалася ікона Пресвятої Богородиці, яка потім була перевезена до Польщі та названа Ченстоховською. Зараз це найбільша католицька святиня Польщі. Белзьке князівство було постійним суперником свого східного сусіда, князівства Галицько-Волинського. Але основна загроза прийшла із заходу. Спочатку Белз захопили угорці, а потім князівство перейшло до Польського королівства. На місці замкового храму 1926 року відбудували гарнізонний костьол, який нещодавно переданий православній громаді. У 16-17 століттях центр міста переміщується ближче до двох монастирів – домініканців та домініканок. Цікаво, що жіночі та чоловічі монастирі стояли зовсім поряд. Якраз навколо монастирів розбігається мережа невеличких вулиць із цілісним архітектурним ансамблем, що репрезентує містечко 17-18 століть.
Цілком міські пейзажі. Якби не Угнів, то Белз був би найменшим містом України. Тут мешкає до 3000 людей.
На жаль, ХХ століття Белз пережив дуже важко. У часи Другої світової війни була знищена велика єврейська громада. Після війни звідси були виселені спочатку українці, а потім поляки. Місто занепадало та руйнувалося. Для збереження архітектурних пам'яток організовано історико-культурний заповідник Белз, який намагається поступово відтворювати архітектурний ансамбль старовинного міста. Але, звичайно ж, без проблем не обходиться.
Коли отримати гроші, щоб не взимку, а влітку.
Зимою вимагають реалізувати всю ту суму, а оскільки зимою клясти бляху на криші і небезпечно, і нездорово, і незручно.
Безумовно, що і так, ця пам'ятка, вона, ви розумієте, що вона не виграє від того, вона навіть може більше втрачає, коли ми ту реставрацію робимо взимку.
Незважаючи на труднощі, Белз і зараз вже має своє неповторне обличчя. Будемо сподіватися, що містечко-заповідник із тритисячним населенням відновить унікальний архітектурний ансамбль і стане ще більш привабливим, як для місцевих жителів, так і для гостей.